Ось моя Toyota Prius, гібрид на газу. Скільки можна заробити в таксі в суботу в Києві з 17 до комендантської години, тобто до 24:00. То біля костьолу я зараз, от бачите, он костьол. Вон там. Ніхто не йде до мене. Де ти? Де ти ходиш? Олег, Олег, де ти? Коротше, люди дали згоду на запис та публікацію. Дали згоду ж, правильно?
Правильно.
Он, дівчат взяв, смотри, які гарні, які круті. Вони з хлопцем, але хлопець не дав згоди, каже: "Ні, мене не треба, я, коротше, 2,6 кілометрів за 136 гривень. Ну, типа, не просто вигідно, а як вигідно. Ну, серйозно. Тобто проїхати я спалю, може, грам 200 газу. От. Ай, блін, давайте. Треба бути чемним за кермом, тому я прориваюсь, треба ж довести людей, бо вони, он, дивіться, які в мене пасажири.
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою.